Поки діти відпочивають, Андерс Мартінсон готує.
We're gonna do the pasta.
Зробимо пасту, а потім приготуємо десерт для дітей. Яблучне пюре дуже смачне, діти його люблять.
The kids loves it.
Що любить, каже, знає добре, бо вже об'їздив чи не всю Україну.
I've been all over.
Я був багато де і всюди готую. Готував для військових. 2 дні тому був у Краматорську і там готував для військових.
And cooking for soldiers there.
І всюди разом зі своєю польовою кухнею.
It's 50 years old.
Їй 50 років. Я купив її в Польщі. Вона справді класна, побудована у Польщі і може прослугувати сотні років.
For 100 years.
Цього разу частуватиме дітей дитячого будинку. В автівці, яка подолала тисячі кілометрів Європою, возить вбрання та ось такий кольоровий ковпак.
Nice, huh?
Гарний, чи не так? Тут багато овочів. Діти його люблять.
Поки він знімає перші проби,
О, це має бути смачно.
ті, для кого все це вариться, наввипередки йдуть подивитися на кулінарний процес. Знайомляться.
Вітайте, скажіть, як вас звати?
Та йдуть дивитися, що воно за причіп такий.
Ми знаєте, що він приїхав зі Швеції. До нас приїхав іноземець, він буде нам готувати страву. Кухнею. Він буде готувати страви, які ми не куштували ще.
Він був колись і сам вихованцем дитячого будинку, розповідає Андерс Мартінсон. Звідси, каже, і любов до малечі.
Тому для мене це особлива тема. Я розумію, що можу щось зробити для цих дітей, те, що вони запам'ятають. Швед приїздить і готує для них, розумієте? А відтак вони можуть на трішки забути про те, що відбувається в Україні.
До війни дітям та працівникам Черкаського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Теплий дім» довелося адаптуватися, розповідає директорка Мирослава Бондар. Нині ж, каже, радіє, що їм вдалося познайомитися із шведським волонтером.
Що діти мають можливість відволіктись від різних думок про війну, від негативних думок і провести вдало сьогодні день. Ми очікуємо сьогодні смачної їжі.
Нею сьогодні почастували усіх. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.